Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні буде незвичний рецепт, я б навіть сказав експеримент. Будемо перевіряти, чи справді можна посмажити пельмені на грилі. Всі інгредієнти, як завжди, внизу під відео, а ми вже розпочали приготування. Розпалили вогонь в мангалі і нарізаємо овочі. Це ріпчаста цибуля, бажано невеликого розміру. І шампіньйони, вони вже були порізані на слайси. Ви також можете взяти помідорки, або болгарський перець, або навіть ананас. Це все буде на шампурі з пельменями. Зараз беремо пельмені, 400 грам упаковка. Вони з морозилки, але одразу кажу, що на вулиці під час зйомки було плюс 30. Висипаємо до миски, додаємо пів пачки майонезу, приблизно 100 грам, пару столових ложок кетчупу, це 50 грам, 1 столову діжонської гірчиці і спеції, пів чайної ложки перцю чилі, 1 чайну ложку паприки копченої і 1 чайну ложку орегано. Добре перемішуємо, можна ложкою, але я все одно в рукавичках, і це дуже зручно. Ви можете додати сіль до цього маринаду, а ми замість солі додамо 1 столову ложку соєвого соусу. Після цього залишаємо миску з пельменями на 20-30 хвилин. Треба, щоб вони трошки підтаяли, стали м'якше, щоб можна було нанизувати на шампури. До речі, тут розмір самих пельменів є важливим, бо якщо у вас будуть великі, то можна спробувати вдягати на звичайний шампур. В нас маленькі, як равіолі, тому я взяв тоненькі дерев'яні шпажки і на них по черзі додаю пельмень, цибулю, шампіньйон. Ось такий шашлик виходить, і відправляємо його на вогонь, на решітку гриль. Так само робимо і з іншими пельменями. Але з одною шпажкою чи шампуром ми вирішили зробити власний експеримент. І загорнули шашлик у фользі. І теж відправили на гриль. Час готування на грилі буде залежати від жару у вашому мангалі. Я зробив середній жар і орієнтувався за зовнішнім виглядом відкритих пельменів, періодично їх перевертаючи на решітці. І поки пельмені смажаться, приготуємо цікавий соус майже з тих самих інгредієнтів. Залишок майонезу десь 100 г вичавлюємо у окрему миску, додаємо 50 г кетчупу, 1 столову ложку діжонської гірчиці І дрібно-дрібно нарізаємо маринований огірок. До речі, минулого року ми замаринували дуже смачні огірки з куркумою. Мені здається, що треба поділитися з вами рецептом. Якщо ви теж так вважаєте, пишіть в коментарях. Також додаємо червону цибулю, теж дрібно нарізану. Поки я нарізаю цибулю, не забувайте, будь ласка, підписуватись на наш канал, ставте вподобаєчку і обов'язково пишіть коментарі. Так, весь соус перемішуємо і відставляємо в сторонку, бо час повертатися до шашликів. Вони вже готові. Як ви бачите, майонез трошки підгорів, тому скоринка місцями чорного кольору. А от пельмені у фользі вийшли ідеальними, і тому ми вам їх рекомендуємо. Всім смачного!